Вимішуємо все.
Що не кажеш, рука помита?
Рука в рукавичці і помита.
Ти як лікар сьогодні?
Яйце я помила навіть. Воно мите, нічого страшного.
Ну добре, що сказала до того. Поклич Ясю, вона тобі поможе.
Можна було рукавиці не брати, бо в мене всього одна рукавиця залишилася нормальна. Хтось називає то по-модному тепер боли. Доброго ранку! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я вас запрошую до мене на кухню для приготування ніби фрикадельок, ніби тюфтельок, але то будуть м'ясні кульки. Так як справа йде до літа, мені потрібно звільнити морозилку для свіжих овочів. Я навіть заморожувала моркву і селеру. У мене є такі інгредієнти. Я перемолола кілограм м'яса. У мене вийшло кілограм фаршу. І ще в цей фарш я змолола одну цибулину, там вже всередині вона є, щоб не було довше, щоб не затягувати час. Заморожена селера і морква, з морозилки витягнула. Заморожені помідори і болгарський перець, і цибуля порей. Також заморожений кабачок, кріп. Яйце не заморожене. <laughs> Це одне мені потрібно, сметана і одну ложку таку рівну борошна. Ще спеції. Прованські трави, сіль, чесничок сушений і перець чорний. Цибульку я наріжу кубиками і буду підсмажувати до рум'яна. Кубиками нарізаємо. Так, цибульку я порізала. Наливаємо олію. Олійка загрілася, закипіла. Смажуємо цибульку до рум'яного кольору. Поки тушкується цибулька, за той час я підготую м'ясо, фарш. Висипаю в миску. І до фаршу буду додавати чесничок, чайну ложечку сушений, сіль чайну ложку, чорний перчик, рівну чайну ложку, І прованські трави. Можна любі інші трави додати. Мені сьогодні захотілося прованські. Також чайна ложечка.
А де майоран?
Ну добре, дам тобі ще майоран.
Ну давай.
Ну давай. Тобі скільки? Пів кілограма?
3 ложки.
Майорану, чайну, вистачить тобі чайної ложечки.
Ну добре.
Якщо ти ще захочеш, я ще добавлю до овочів. Не буду ховати. Беремо рукою і перемішуємо все.
Чого не кажеш, рука помита?
Рука в рукавичці помита.
Ти як лікар сьогодні?
Та кажуть, що все не гігієнічно. З ложки одної їмо. Так, ще мені потрібно збити одне яйце. Яйце я помила навіть. Воно мите, нічого страшного.
Ну добре, що сказала до того.
Я яйця завжди мию.
І вони не портяться в холодильнику?
Не портяться в холодильнику, вони не встигають спортитися в холодильнику.
Я знаю, що яйка не можна мити.
Можна мити, якщо ти їх збираєш і тримаєш півроку. Якщо я їх з'їдаю, ми їх з'їдаємо за декілька днів, так що тут шансу спортитися точно нема. Перемішуємо наш фарш. Будемо формувати кульки і підсмажувати до золотистого кольору на сковорідці.
Ти так фарш виминаєш, як на кубасу?
Ну так.
Півгодини.
Щоб вони мені не розлетілися ті кульки.
Та дай муки і буде все добре.
Ну так. Крохмалю, муки.
Так.
Все. Вирівняла, зараз буду кульки робити. Як я маю ті кульки робити?
Поклич Ясю, вона тобі поможе.
Можна було рукавиці не брати, бо в мене всього одна рукавиця залишилася нормальна. Я пішла руки мити. Я помила руки, тому що тепер в мене була одна рукавиця, тепер мені треба дві руки. І що я маю робити? Мусила помити дуже добре.
Але вона в тебе брудна була, та друга.
А зараз формуємо. Хтось називає то по-модному тепер боли.
Боли.
Боли. Та, з печеричками називають боли. Тут тільки самі кульки, тільки що боли.
Від слова балаболи.
А в нас просто кульки.
Ми не хочемо боли, ми хочемо кульки. Правда, Юрко?
Та так.
Я боюся, що мої боли зараз не розлізлися в пательні, в сковорідці.
Я теж так думаю.
Там є яйце.
Вони стануть як їжаки.
Може так за такий задум. То треба так ще було так добре побити їх, побити.
Може, я би цибульку помішав?
Як хочеш, помішай.
То воно щось тут і перегорить.
Всі страву називають так по-модному. Ну, придумає хтось страву, називає там, ну, там боли. Я кажу балаболи назву свою страву, тому що я готую. Я ж її придумала.
Так. Для Юрка має бути Юрко Боле.
Ну добре, назвемо Юрко Боли. Якщо знайдете в тому напис буде Юрко Боли.
Цікаво, який кабачок переморожений, чи він смачний.
Юрку, чуєш, Юрко? Зроби менший газ під цибулькою.
Угу.
У нас вийде не цибулька, а пересмажена.
Який гарний кабачок.
Дуже гарний кабачок. І нічим не буде відрізнятися в страві зовсім. А помідор? У мене порей просто завжди наповнила морозилку, то, що в мене було завжди лишнє. Появився лишній помідор, порізала, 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 морозилку.
І так 600 літрів.
Так, отак виглядають наші юркоболи. Ну тепер то моя страва, юркоболи. То ніхто так не готує, як я. Ніде такого не бачила навіть аналогу. Висипаємо заморожену цибульку і селеру. До фу, цибульку, боже. Висипаємо моркву з селерою до цибульки. Враховуйте, що вона була заморожена і нічим не відрізняється від свіжої. Можна трошки більше газ зробити. Так. Наливаємо олію трішечки на сковорідку і будемо обсмажувати юркоболи. Ложу останній юркобол. Юрко-балабол. Перемішую овочі, щоб не пригоріли. Додаємо кабачки до цибульки і моркви. Кабачки тільки з городу.
І свіжі кабачки, абсолютно свіжі. Зразу літом запахло. Додаємо помідори.
Після того, як протушкувався кабачок.
Після того, як протушкувався кабачок. Юрко, ти в мене як попугай. Якщо щось забуду, то він все знає. Якщо вам щось треба, то пишіть йому, дати номер телефону. Тут в мене є помідор і перець болгарський так само. Один великий помідор, до речі, тут був. І один перець. У мене такі помідори були. Так, тепер воно буде тушкуватися. То таке вийде щось як рагу, але з м'ясними кульками. І зараз я ще добавлю спеції також. Добавлю сіль, пів чайної ложки. Пізніше добавлю ще, якщо потрібно буде. Чесничок, чайну ложку, можна давати такий свіжий чесничок. І пів чайної ложки перцю. І ще додам Юркову майорану, він дуже любить. 100 грам. <laughs> Чайну ложку, таку добру, щупком. І ще овочі будуть втушуватися. Балаболи вже мої досмажуються. Додаємо кріп, в мене заморожений так само, і 3 лаврових листочки. Перемішуємо. Так. Кульки м'ясні вже досмажуються. Наступним я висипаю борошно, така рівна ложка невелика. Перемішую. Перемішала, додаю пів горнятка води
До тої муки.
до тої муки, до того борошна і додаю 2 ложки сметани. То можна буде їсти як першу страву, можна буде їсти до чогось. Просто рагу.
А хто не любить овочі, щоб були цілі, можна зблендерувати. Ми любимо цілі овочі. Тепер ми беремо Юрку боли і топимо в овочах. Висипаємо.
Ой!
Юрко писок запраскав. Ось так виглядає наша страва. Ми занурили м'ясні кульки в овочі. Накриємо кришкою і ще протушкуємо 20 хвилин. І страва буде готова.
Ну нарешті.
Балаболи вже готові. Юрку. Приступаємо. М'ясні кульки Юрко Боли вже готові. Можемо частуватися. Так. Ну, підійди ближче, подивися, як вони красиво киплять, бо зараз зруйную всю ту красу. <laughs> То може бути як і перша страва, як і друга страва. Юрко, ти скільки з'їш?
Всі? Скільки не шкода.
Добре, всі то всі. По краях. Всю тарілку захляпала.
Та нічого, я з'їм.
Щось мені так руки трусяться, не знаю чого. Так хвилююся. Нарізаємо цибульки трішечки і притрусимо
Кульки наші.
кульки Юркові.
Мої вже.
Красиво притрусимо. Юрку, правда гарно?
Дуже. Надзвичайно. Ще би так смачно було.
А як смачно!
Ну не знаю.
Як то ти не знаєш? Як то ти можеш не знати? Ну, Юрко, зараз знаєш.
Ну як я можу знати? Хто я знає, що ти там наробила?
Наварганила. Я наготувала.
Та так.
Ось таке вийшло в мене блюдо. Кульки, так як Юрко хотів. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку. Підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Приступаємо, Юрку, до трапези.
Приступаємо, давай вилку.
Тобі взяла виделку.
Ну, супер.
Одна виделка тобі, а одна мені, щоб нікого не бентежило, що нас виделок бракує. І антисанітарія. Приступаємо. Перше мушу пробувати я, може воно погано буде. То що будеш їсти? Погано. Дуже погано. Так погано, що не можу.
Та дай попробувати.
Мушу забрати ту виделку.
Та так, тільки моєю.
Юрко, нахиляйся. Не хляпни <laughs> на камеру. Ну що?
Угу. Угу.
Угу. Скажи щось то угу. Ой, я твоєю виделкою з'їла.
Я думаю,
Боже, його виделку взяла. Як я переживу?
я тебе законтачив.
Я не знаю, як я переживу тепер. Готуйте, друзі.
Нічого, ковіду нема.
Готуйте, друзі, дуже смачно. Ми спеціально так.
Дуже смачно.